У тимчасово окупованому Маріуполі сталася пожежа. Полум'я охопило палац культури «Український дім», який раніше був відомий як палац культури металургів. Відомо, що у місті прогримів глухий вибух, внаслідок якого сталося загорання. У всіх місцевих пабліках очевидці одразу розмістили відео із місця подій, які свідчать, що пожежа дійсно потужна. Як повідомляє Маріупольська міська рада, за словами жителів, пожежа розпочалася через вибух снаряда, який до будівлі Палацу культури принесли невідомі. Люди думають, що це хтось із приїжджих вирішив так порозважатися. Проте снаряд здетонував і викликав пожежу. За даними радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, під час окупації палац горить уже вдруге. Він також розповів, що окупанти одразу почали поширювати інформацію про те, як професійно вони ліквідовують пожежу. Але, зокрема, з'явилось повідомлення, що на місці пожежі працює шість пожежних машин. Але, як завжди, набрехали, адже є відео, що там лише один екіпаж пожежної, і працівники не могли справитися із вогнем. Крім того, що окупанти нищать будівлі, вони ще й активно продовжують приховувати те, що бомбардували цивільні будинки, та приховувати докази злочинів. Понад тисяча будинків маріупольців перетворені у груди каміння. Їх звозять у Кальміуський район, де вже утворені бетонні гори. Загалом з початку повномасштабного вторгнення окупантами було зруйновано тисячу триста п'ятдесят шість будинків, і вже понад триста з них стерті з мапи міста.